Що вам потрібно зараз почути? Якщо для вас зараз дуже складний період у житті, і ви от втратили життєві орієнтири, не знаєте, куди взагалі рухатися, з чого починати, от старі установки, моделі поведінки і те, як ви взагалі жили, не працюють. Ось. І якщо, наприклад, зовнішній світ взагалі до вас дуже жорстокий, вам реально складно, зараз час ось наповнитись, вам потрібно трошки сповільнитись, поробіть практики заземлення, можна просто посидіти в тишині, поставити одну руку на серце, іншу на низ живота. Уявляємо, як біле світло наповнює нас, просто слухаємо себе. І взагалі всі відповіді є у вас всередині. Також допоможуть вам от прогулки на природі, там взагалі єднання із природою. Час от перезавантаження. Просто сповільніться і запитайте себе, хто я є зараз і тут.